Депутат від «Самопомочі» Андрій Журжій посідає сьоме місце у списку двадцяти офіційно найбагатших народних обранців згідно декларації про доходи за дві тисячі чотирнадцятий рік. Загальна сума активів Журжія майже двісті сорок шість мільйонів гривень. Більшу частину своїх статків Журжій заробив з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дванадцятий рік, коли працював начальником юридичного департаменту групи компаній «Фозі», яка, зокрема, володіє мережею супермаркетів «Сільпо» та «Фора».
Група компаній «Фозі», це Костельман, Володимир Костельман, і, е, який сьогодні є одним із головних ретейлерів України. Він з деякого часу почав впливати на політику, в нього є кілька політичних, так скажімо, зацікавлень. Його пов'язували з цілим рядом, там, доп-, говорили про допомогу різного роду політичним силам, політичним партіям, деяким кандидатам в мери Києва на сьогоднішній день.
Так виглядає, що нинішній володар «Фозі» фінансово допомагає партії, до якої вступив Андрій Журжій.
Виявилося, що Костельман є одним із акціонерів «Самопомочі» фактично. «Самопоміч» взагалі це великий такий, велике акціонерне товариство. Це не просто там кишенькова структура Андрія Садового. Андрій Садовий один з інвесторів чи акціонерів цього проєкту. Один, одним із акціонерів, очевидно, є і е, якраз Костельман. І за допомогою «Самопомочі» будуть, напевне, що лобіюватися цілий ряд проєктів у політичній сфері.
Ми звернулися до Андрія Журжія з проханням показати нашій знімальній групі своє житло та матеріальні активи. Нардеп відмовився, погодившись тільки розповісти про свою законотворчу діяльність та свій бізнес. Журжій, який нині є заступником голови податкового комітету, зізнається, прийшов в політику випадково.
Я ніколи не планував бути в політиці. Якби мені хтось сказав десь півтора роки тому назад, що я буду депутатом Верховної Ради, я б відверто посміявся. Коли вам люди кажуть, да, ходімо з нами. Спочатку це були вибори в Київраду, і, до речі, це була взагалі така трошки комічна історія, тому що фактично я до списку потрапив, йдучи по вулиці.
Молодий нардеп навіть запевняє, що в парламенті йому особисто не подобається.
Це не є зоною комфорту особисто для мене. Це є некомфортна ситуація, тому що середовище саме по собі є нездоровим. Багато людей фактично, які прийшли туди з іншою метою, багато людей, які, знаєте, таке, можливо, негарне слово, але я його вживаю в приватних розмовах. Раби. Багато депутатів є рабами тих чи інших людей. В прямому чи переносному сенсі цього слова.
Журжій зауважує, він втомився зламувати стереотип про народних депутатів у пересічних громадян.
Одного разу одному Товаришу, випадково зустрівшись і маючи не дуже гарний настрій, я говорив про те, що, знаєш, якщо не вдасться зробити певних речей, заради яких ти там йшов до парламенту, для мене в першу частину це зміни в податковому законодавстві. Ну, то немає сенсу продовжувати, да? Тобто краще покласти мандат і піти. Вона каже, ну як ти ж підеш, ти ж стільки грошей в то, в то, в то вклав, як ти складеш мандат? А я кажу, які гроші? Ну як, ну ти ж не просто потрапив до парламенту. Кажу, ну мені, мені просто запропонували, я просто пішов, я не вклав в то ні копійку коштів.
При цьому нардеп ще й бідкається про низьку депутатську зарплатню.
По смс-кам на картку бачу, то моя заробітна плата як народного депутата складає десь чотири тисячі п'ятсот гривень. Дуже мало депутатів Верховної Ради живуть на заробітну плату, яку вони тут отримують. Я особисто не живу на заробітну плату, яку я отримую.
Журжій запевняє, його фактичний дохід значно менше, ніж це виглядає згідно декларації, втім коштів на існування йому вистачає.
Розмір моєї декларації зовсім не відображає моїх статків. Тобто мої статки є значно скромнішими. Фактично в декларації відображена номінальна вартість цінних паперів. Сума коштів, які я заробляю, скажімо так, дозволяють мені почуватися себе, почувати вільно себе. Да? Тобто мати певну ступінь свободи, ні від кого не залежить.
Після того, як Журжій залишив роботу юриста в компанії «Фозі», основний прибуток роботи пов'язаний з групою компаній «Інвестиційні партнери», яка займається наданням фінансових послуг.
Ідея створення власного бізнесу виникла дві тисячі восьмого року, фактично після кризи, чи під час навіть кризи була заснована така компанія, як компанія з управління активами, інвестиційні партнери спільно з моєю дружиною. Так склалося, що ми займалися, ну, фактично були директорами компанії з управління активами. Вона в одній компанії, я в іншій, і в якийсь момент ми вирішили, що є, можливо, сенс створити власний бізнес. В першу чергу опікується дружина, директор є, є, є керівником цієї компанії, вона займається її розвитком. На сьогоднішній день я є власником, але я не опікуюсь цим бізнесом, ним опікується дружина і наймані працівники.
Тим часом політолог Костянтин Бондаренко вважає, Журжій, окрім змін в оподаткуванні, найближчим часом опікуватиметься питаннями, пов'язаними з роздрібною торгівлею товарів.
Він дуже добре знає сферу ретейла, то, напевне, ретейлерські, ретейлерська е, діяльність і буде, напевне, найближчим часом е, сферою зацікавлення Журжія. З дві тисячі п'ятого року по дві тисячі чотирнадцятий, дев'ять років, він віддав саме сфері роботи у е, структурах, які займаються ретейлом.
Але Андрій Журжій намагається постати перед нами не бізнесменом, а таким собі романтиком. Мовляв, для нього діяльність народного депутата – це найвідповідальніший період життя.
Юристом в провідній компанії ви, умовно кажучи, відповідаєте за п'ятдесят тисяч людей.
Це мій досвід і, на мій погляд, досить непоганий і успішний. Будучи депутатом, ви відповідаєте за сорок з лишнім мільйонів. Так, це інша відповідальність, це інші можливості, це можливість поділитися своїм досвідом.
Андрій Журжій каже, законопроекти щодо корінних змін фіскальній службі та в оподаткуванні можуть наштовхнутися на спротив корумпованих чиновників та депутатів. Себе самого, вочевидь, вважає зовсім інакшим.